Доброго дня! Питання, яке найбільше цікавить вас на сьогоднішній день, це процедура внутрішньоматкової інсемінації. От, власне, на цю тему хочу сьогодні з вами поговорити. Внутрішньоматкова інсемінація – це є лікарська маніпуляція, яка полягає у введенні в порожнину матки певної дози чи порції сперми. Сперми чоловіка або донорської сперми за показами. Процедура є амбулаторною і досить часто застосованою у клініках допоміжних репродуктивних технологій. Не дивлячись на відносну простоту і нескладність, ця маніпуляція все-таки вимагає певних умов проведення, відбору пацієнтів і, звичайно, певного обстеження та підготовки пацієнта. Процедура проводиться амбулаторно чи в маніпуляційній, на гінекологічному кріслі, коли шийка матки виводиться в зеркалах одноразовим стерильним катетером, в якому набрана, вже підготовлена, відмита від лейкоцитів, від непотрібних клітинок, слизу, сперма, тобто так звана капацитована сперма, вводиться в порожнину матки через цервікальний канал на певну глибину. Суть процедури полягає в тому, аби пройти шийковий бар'єр, в якому знаходиться цервікальний слиз, замість сперматозоїдів. Тобто технічно ми, проводячи маніпуляцію, на дві третіх проходимо шлях, який має пройти сперматозоїд сам за нього. Тобто при природньому контакті попадає сперма в піхву, цервікальний канал шийки матки, аж потім порожнина матки, і тоді е, по матковій трубі рухається назустріч до яйцеклітини. У деяких випадках е, цервікальний слиз містить певні імунні комплекси, так звані антиспермальні антитіла, які є перешкодою до руху сперми у порожнини матки. Тобто ці антиспермальні антитіла, вони атакують сперматозоїди, таким самим чином роблять їх нерухомими, а іноді навіть їх знищують. При інсемінації ми вводимо дозу сперматозоїдів у порожнину матки. Шлях, який сперматозоїд має подолати сам, це фактично довжина маткової труби, яка в нормі становить від восьми до десяти сантиметрів.
Ампулярний відділ маткової труби, він в нормі розширений, він має такі певні вирости війки, які от ніби обіймають яйничок. І коли всередині циклу відбувається овуляція, тобто розривається фолікул, і з овуляторною рідиною яйцеклітинка, чи так званий ооцит, виходить у порожнину матки, він одразу захоплюється війками маткової труби, де в ампулярному розширеному відділі вже чекає сперматозоїд. В ампулярному відділі відбувається запліднення, і запліднена яйцеклітина тим же, тим же шляхом повертається назад у порожнину матки, де відшукує таке, ну, найкраще місце в ендометрії, прилипає до нього, занурюється, імплантується і в цьому місці приживається вагітність. Отже, першою основною умовою для проведення маніпуляції – це прохідні маткові труби або прохідна одна труба, якщо в силу якихось там обставин, якихось захворювань у жінки одна з труб відсутня. Друга умова для успішного результату інсемінації – це є овуляція. Процедуру можна робити як у природньому циклі, так і в індукованому циклі. Краще робити процедуру в індукованому циклі, тобто в стимульованому, тому що в нормі в яєчниках жінки зазвичай виростає один фолікул, в якому дозріває одна яйцеклітина, рідше буває два фолікули в різних яєчниках. Якщо ми підбираємо ліки для стимуляції овуляції і вдається добитися росту трьох, чотирьох, п'яти фолікулів, відповідно, під час овуляції ми отримуємо чотири-п'ять яйцеклітин, тоді відсоток імплантації та вагітності буде вищим. Отже, кажучи простими словами, запліднення при внутрішньоматковій інсемінації відбувається в організмі жінки у звичному, визначеному природою місці. Роль лікаря, образно кажучи, у транспортуванні сперми в порожнину матки. А для того, щоб маніпуляція внутрішньоматкової інсемінації була максимально успішною, треба в першу чергу дотримуватись рекомендацій лікаря. А друге, все-таки бути спокійному. А все решту природа зробить сама. Бажаю вам позитивних результатів, бажаю вам легкого, кайфового виношування вагітності і бажаю вам народжувати українців, так як вони зараз дуже-дуже в дефіциті.